Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі на складах в Білорусі були знищені десятки корейських ракет, які там почали зберігати після ударів зе ес у по Твері та інших великих складах. Думали сховати в Білорусі? Не вийшло. Ми вже розповідали, по Росії буде оголошено траур уночі та вранці. Наші дрони «Паляниці» атакували пускові установки та склади корейських ракет ер еф у Воронежі. І удар а таки був успішний. Рубрика «Прекрасним» або північно-корейський фальстарт, пише телеграм-канал Камікадзе. З півдня Воронежа ракети Чучхе, ка ен двадцять три та Іскандери росіян постійно брали участь у масованих обстрілах Києва та Харкова. Сьогодні ранком вони знов розгорнулися по бойовому, але залетіли не встигли. Зліталка зламалася вчасно, прилетіло англосаксонське попередження, надто точне і надто осколкове. А закріпилося все нашими дронами. Отже, беремо червоний олівець і підсумовуємо: знищено п'ять пускових установок ка ен двадцять три. Пошкоджено одну пускову установку «Іскандер-К» та один ка ен двадцять три, передає Камікадзе. І в додачу згоріли сотні тонн боєприпасів. А буквально годину тому над Житомирською областю зі сторони Білорусі збитий другий міг, за бортом якого був корейський пілот, не дотягнув до заправки, загинув в повітрі від отриманих травм, літак рухнув. Ситуація у росіян критична, якщо вони вже аж корейських пілотів змушують літати, росіяни їм брешуть та кажуть, що в Україні немає систем пе пе о і що вони долетять аж до самого Києва. Корейці, до слова, які прибувають у Росію, англомовні та російськомовні. В той же час Північна Корея надсилає свої війська до окупованої частини України, пише південно-корейське агентство Дві Чоусан. В кінці вересня північно-корейський диктатор надасть Путіну три або чотири бригади з десяти бригад інженерних військ Корейської народної армії. За це Кім Чен Ин отримає сто п'ятнадцять мільйонів доларів від Путіна. Північно-корейські інженерні війська, як заявлено, візьмуть участь у відбудові зруйнованих міст. Насправді ж ми розуміємо, що це буде як тестове відрядження. Якщо північні корейці не розбіжаться по Росії як таргани, диктатори точно змусять їх воювати на полі бою проти України. Поки зло об'єднується, розніжений Захід все ще не може позбутися ілюзії, що колись він знову буде вести з Росією бізнес all as usual. Телеграм-канали пишуть, що в небі Білорусі з ЖИТОМИРА було збито два корейських винищувачі, які мали здійснити пуски та прорив на Київ. Телеграм-канали пишуть, що спрацювали системи П П О Білорусі. Лукашенко ситуацію замовчує. У той же час у моргах Донецька та Ростова вже понад тисяча сімсот загиблих так званих інженерів з Кореї. Кім таки вступив у війну. А те, що вже збивають корейських пілотів, за даними телеграм-каналів, дуже і дуже недобрий для нас сигнал. Північна Корея, яка підписала з Росією угоду про автоматичну військову допомогу, відправить інженерні війська до окупованої території Донецької області уже наступного місяця. Про це повідомляє південно-корейська телерадіокомпанія Ді Ві Чоусан. Зазначається, на тлі підписання між Північною Кореєю та Росією Безпрецедентної угоди про військову допомогу уряд Південної Кореї вже виявив конкретні рухи між двома країнами. Згідно з ексклюзивним репортажем Ті Ві Чоусан, очікується, що наступного місяця північно-корейські солдати строкової служби будуть направлені в окуповану Донецьку область. Повідомляється, що північно-корейські війська, які входять до складу інженерних військ, допомагатимуть у проєктах реконструкції. Це матиме значний вплив, оскільки це не просто будівельники, а повноцінний військовий підрозділ, який носить розпізнавальні знаки. Крім того, вони повинні отримувати високу зарплату, що означає, що вони заробляють багато іноземної валюти з точки зору Північної Кореї. Очікується, що Північна Корея відправить великі інженерні сили до Донецька вже наступного місяця. Мета – відновити місто, зруйноване боями, сказав урядовий чиновник. Повідомляється, що Північна Корея відряджає солдатів, які перебувають на строковій військовій службі в інженерних військах у різні місця на Близькому Сході і за кордоном, часто під виглядом роботи у таких компаніях, як Namjing Consultancy, але під суворим військовим контролем. Як розповів колишній В О посла Північної Кореї в Кувейті Рю Хен Ву, а усі солдати будівельної компанії Намгенг мали своє звання. Наприклад, президент будівельної компанії у Кувейті був полковником. Після того, як Путін і Кім підписали пакт, який практично означав автоматичне військове втручання, це означає, що північно-корейське розгортання в Росії, що веде війну, є неминучим. Йдеться у сюжеті Ті Ві Чоусан. Старший науковий співробітник Корейського інституту національного об'єднання Чо Хан Бом відзначив, що Росія стикається з нестачею роботи сили через загиблих на війні призовників і тих, хто ухиляється від призову. Між двома країнами були інституційно установлені різні види співробітництва, у тому числі військового. Солдати відправлених інженерних підрозділів отримають дохід близько вісімсот доларів на місяць. З точки зору Північної Кореї, це також засіб заробітку іноземної валюти, розповів журналістам урядовий чиновник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.